Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І зараз ми знаходимося ось в такому ось симуляторі найсильнішої людини в Roblox. Зараз я трішечки міг собі підредагувати персонажа. Я його зробив ось таким, але я не знаю, я просто швиденько наклікав. І відразу я бачу тут невеличкий баг з моїм обличчям, тому що я не знаю, як це вирішити, як це пофіксити, але нехай буде таке обличчя, воно найменш в очі бросається, тому що якщо я поставлю якесь таке, то <laughs> це виглядає неймовірно не дуже гарно, добре. Тому залишимо ось таке і давайте почнемо, тому що поки що це якийсь симулятор персонажу, а не симулятор найсильнішої людини в Роблоксі, і зараз мене завантажує потихеньку, і будемо вже починати розкачуватися. Так, а можна мене, будь ласка, вже завантажити? Добре, дякую. Так. Так, добре. <laughs> І мене, я так розумію, відправили до школи, але я не добіг. Добре. І мені доведеться йти пішки. Так, мені доведеться йти пішки. Під дождем. <laughs> Добре, нехай. Прийшли до школи і... Так, а де я буду найсильнішим? Мені хтось скаже чи ні? Я хочу стати сильним. Я на що сюди прийшов. Так. Якось мені не подобається зараз, що коїться з моїм персонажем. Це не дуже гарно. Можна це якось скіпнути, я не знаю. Я хочу вже стати дуже-дуже сильним. Ой, так, не можна. Я зрозумів, скіпнути мені це не дадуть, на жаль. Можливо... А, ні, не дадуть, добре. Гаразд, подивимося на цю сценку. Так, щось я повинен бути ставати сильнішим, а я зараз стаю лише більшим. Так. Добре. Вже закінчилася сценка і переміщуємося сюди. Ну, дайте мені вже качати. О, ось так, ось саме таким я хочу стати. Поверніть мені, то був я. Добре, йдемо куди? Мене ось така штучка направляє сюди, і я так розумію, тут я можу що робити? Що ти мені скажеш? Так, ти зі мною будеш балакати, мені це не дуже цікаво. Так, добре. Все? Ти більше від мене нічого не хочеш. Як мені займатися? Ось так мені займатися, я зрозумів. Так, а можна якось прибрати ось ці усі якісь... Так. Добре. Я зрозумів, не можна їх ніяк прибрати. Як прибрати, я не можу підвищити... Так, що таке? Не знаю, що вони від мене хочуть. Так, але я буду клікати, гаразд. Чому в мене все якось дуже странно підвисло ось такому ось форматі? Що тобі треба від мене? Відстань.
Ага, ось, все, тепер я можу щось взяти. Я так розумію, це була дуже-дуже-дуже заповільнена катсцена. Мені щось давали, і я можу його випити, так? Так, я можу його випити, і тепер в мене буде трішечки швидше прогрес. Так, давайте спробуємо сісти сюди. Я так розумію, потрібно клікати. Добре, клікаємо. І щось мені не дуже якось прогрес іде, якщо чесно. А можна сюди тикнути? Так, можна. Нічого собі, добре. <laughs> Так краще, чим клікати вручну. І я можу збільшити вагу. Давайте поставимо 2 кілограми. А якщо я поставлю, наприклад, 4 відразу. Так, ага. Швидше зменшиться стаміна. Так, йди звідси. 4 кілограми. 4 кілограми я не можу. 2 це максимум, я зрозумів. Добре, добре, добре. І auto train. Auto train можу робити добре. Так, але він чомусь дуже коряво якось працює, мені це не подобається. Гаразд, у мене зверху написано тотальна сила, total power, і я можу зараз її до 50 наклікати і подивимося, що воно мені дасть. Вже є 44, 46, 47, 48 і 50. Добре, і я зробив якийсь квест. Добре, давайте забираємо нагороду. І що далі? Як звідси вийти? Що в мене є? Так, до речі, я вже трішечки накачався, <laughs> дуже швидко це все якось вийшло, але добре. Так, і зараз ще якась дуже довга катсцена. Так. Що ти від мене хочеш? Скажи мені, будь ласка. Нічого ти від мене не хочеш. Ага, все, я зрозумів, потрібно так поклікати. Добре, він направив мене до магазину. Йдемо до магазину, Power Ups, і ще я можу купити якийсь батончик. Добре, беремо батончик і їмо його. Тепер я, виходить, буду ще швидше прокачуватися. Так, пішли, покачаємо ноги. Це також дуже важливо. 2 кілограми я поставити не можу. Добре, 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 добре. А тепер? Ні, ще досі не можу. Непорядок, непорядок, непорядок. Щось лише 1 кілограм я підіймаю, мені це якось не подобається. Це якось дуже-дуже мало по відчуттю, насправді. О, тепер можу 2 поставити. Добре, вже покраще піде. І зараз, сподіваюся, зможу вже 4 підставити. Так. Можливо, колись я зможу поставити. О, 4, воно автоматично переключилося. Нічого собі. Нічого собі. Оце насправді досить гарно. Так, що це таке? Не треба мені ніяких івентів, мені воно не потрібне. Так, що мені потрібно? Потрібно качати.
Якщо сюди нажму, що буде? І нічого не произошло. Добре. Оце я розумію прогресу, це непогано, вже за 2 хвилини буквально так підкачалися. Це що таке? А давайте подивимося буквально всі тренажери, які тут є. Я так розумію, кожен цей тренажер на якусь свою групу виходить накачувати якусь свою групу. І подивимося. Можливо, потрібно використовувати відразу усе. Так. Ага, я зрозумів. Трицепси мені більше не потрібно качати. Це що таке? Тут я ще не був, тому давайте спробуємо. Ага, турнічок, добре. Так, підіймаємося. І... Так, гаразд. Зараз трішечки попідіймаюся. І я так розумію, це синя, це стаміна. Тобто мені не можна, аби вона закінчувалася. Добре. Так, тут я вже був. Так, здається, чи не був? Давайте спробуємо. Зайвим точно не буде. Гаразд. О, добре пішло, добре. Так. О, до речі, прям візуально видно, як збільшуються м'язи, і це насправді досить прикольно реалізовано. Мені подобається. Але мені здається, так, все. Досить, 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 а то я дуже-дуже виснажився. І давайте, тут я ще не був, здається. І ще спробуємо підіймати. О, це прям гарно йде. Але дуже-дуже швидко стаміна пропадає. І це значить, що багато ми тут займатися не зможемо. Але гаразд, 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 воно того варте. Так, тут я вже був, здається. Так, вони тут дуже схожі. І де я не був? Ось в чому питання. Де я не був? Ось тут я не був, точно, точно, точно. Пішли сюди. Ой, дуже швидко стаміна буквально розходується. Так. Я її можу збільшувати, коли тут бігаю. Серйозно? Так. Так, вона збільшується. Добре, добре, добре. І тепер вона у мене більше. Я можу піти на якийсь тренажер. І так, мене вистачить набагато надовше. Оце я розумію непогано, до речі. Так, але як можна якось пришвидшити це все діло, я не знаю. Так, ага, мені не вистачає сили. Так, мені зовсім не вистачає сили, я зрозумів. Так, я зрозумів. Добре. Добре, добре, добре. А ну, а якщо я це зніму. Так, я не можу його зняти, так? Так, я не можу його зняти. Гаразд, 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 гаразд. Так, але на більше мені сили не вистачає вже точно.
Можливо, тепер вистачить. Так. Так, я не можу його навіть додати. Гаразд, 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 гаразд. Але стаміна тепер і значно, значно більше. Мені, якщо чесно, здається, що це якийсь, можливо, навіть баг, тому що буквально за 30 секунд на цій доріжці ми збільшили свою стаміну разів 10. І це, мені здається, якось не дуже балансно, не дуже продумано з точки зору самої гри, тому, можливо, це якийсь баг. Але, поки дають, будемо використовувати. Зайвим точно не буде. Так, ось тут ми були вже чи ні? Мабуть, були, але зайвим також це не буде, тому займаємося. До речі, що таке аура? Що це таке? Так. І на що вона треба мені? На що воно мені треба? Не знаю, на що воно мені треба. У мене зараз стандарт. Вона збільшує кеш. Так. Але ніяку я поставити не можу. Так. І скільки у мене зараз? У мене зараз 0 на балансі. А як заробляти ці гроші? Мені прямо таки цікаво. Можливо, потрібно йти сюди. Цей автобус чи ні? Зараз подивимося, зараз подивимося, зараз подивимося. Можливо, так. Окей. Ага, я не можу. Через 160 секунд буде наступний трак, і тоді зможу. Добре. Я так розумію, це коли мені ось тут менюшка якась така вилазила, і я міг нажати Yes або No, і я нажав No. Я так розумію, це саме воно. Можливо, саме за допомогою цього школьного автобусу нам потрібно поїхати до школи і там заробити трішечки грошей. Але я, якщо чесно, не впевнений. Зараз будемо дивитися. Можливо, і так. Так, і продовжуємо потихеньку качатися, тому що якщо в нас ще є 160 секунд цього... Ой, а чого? Вже досить тяжко йому. Добре, якщо в нас є 160 секунд, то я можу ще трішечки підкачатися. Прямо таки добре підкачатися, насправді. Так, давайте ще тут підкачаємося. Так. О, добре. І у мене вже загальна моя сила 206 із 300. Цікаво, що мені дасть 300 загальної сили. О, ще якийсь качок прийшов. Іди звідси. Киш, киш, киш. Мені не потрібно це. Хоча, можливо, він хоче використати цей тренажер. Ні, не хоче. Він хотів просто постояти рядом зі мною. Добре. Добре. Головне, аби він мені не заважав, а там нехай стоїть де хоче, це вже його право. Так. І мені здається, вже вистачить на цьому тренажеру. Пішли, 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 куди ми підемо? Пішли от сюди. Ось тут. Я тут навіть ще не був, якщо я не помиляюся.
Добре, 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 добре. Це зайвим точно не буде. Так, і це я качаю прес. О, непогано, непогано, непогано. Так, на цьому тренажері мені потрібно навіть трішечки затриматися, я вважаю, тому що цю групу м'язів я ще не качав. Це не дуже гарно, тому давайте продовжимо. І ось тепер все зараз повинно бути добре. Так. І які м'язи мені ще потрібно прям 100% підкачати? Якщо б була б якась, не знаю, таблиця або якісь підказки про те, що мені зараз потрібно ще підкачати. Угу. Так, вже почав дуже повільно підіймати ноги, тому що додалася оця штучка. Добре, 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 добре. Так, тепер я непогано тут підкачався, насправді можна піти та спробувати інший якийсь тренажер, який я ще не пробував. Мені здається, я пробував усе, але я міг про щось забути. Я дуже легко міг про щось забути. Наприклад, тут я був, так, тут я, хоча, чи не був? Не знаю. Мабуть, був. Так, мабуть, був, тому це не проблема. Але давайте ще все ж таки спробуємо. Так, до речі, я зараз тут використовую 15 кг, а коли ми лише почали. Здається, саме на цьому тренажері я починав, і в мене був лише 1 кг. Це, о, так. Не знаю, що це таке, але я тикну attend. Так. Можливо, мені потрібно підбіжати до цього автобусу. Я не знаю, як це працює. Так. Ні, я ж нажав. Так. Чому так нечесно? Куди? Мені ще 180 секунд потрібно чекати. Так нечесно, я ж нажав. А, добре, буду за 30 секунд до цього сюди підбігу і буду чекати. Наступний раз. Можливо, тоді мені дадуть туди зайти. Чи я чогось не... О, до речі, то, про що я казав, це дуже потрібна штука. І де я можу підкачати? Ага, АБС, добре, так. Що я ще? Так, добре, я зрозумів. Мені ось АБС потрібно найбільше підкачати, це качається ось тут. Добре, тому давайте ми це зробимо. І мені ще цікаво, де я можу, можливо, я щось неправильно зрозумів, і я можу все ж таки заробити гроші якимось іншим способом. Тому давайте ми зараз подивимося усе, що тут є, ми з вами потикаємо і, можливо, щось знайдемо. Так, тут немає. Це мені не потрібно. Це вже настроїв я котів. Далі аура. Так, її я не можу отримати, тому що в мене 0. Так. Добре. Це ми подивилися. Shop. Тут що є, тут нічого немає. І trade. Що таке trade? Не знаю, що він дає, але в мене нічого немає, тому мені там ловити нічого особливо. Добре, подивимося статистику ще раз. АБС ми вже підкачали.
Тому все добре. І далі мені що потрібно? Мені потрібно ось цю штуку підкачати. А де я її можу підкачати? Ось в чому питання. Так. Тут у нас back. Тут нічого. Ось, якщо я правильно розумію. Ні, мені не ця штука потрібна. Мені. Так. А я не знаю, як ця група. Ага, ось. Воно? Чи не? Так, воно. Мені сюди треба. Добре, я не знаю, як називається ця група м'язів, але мені ось саме її і потрібно підкачати. Я ж правильно розумію? Так. Так. І так. Так, все. Саме її ми зараз і прокачуємо. Це дуже добре. Так, я лише сподіваюся не пропустити в цей раз автобус. Дуже-дуже-дуже на це сподіваюся, але здається, ще отут повинна вилізти менюшка з 30-секундним відліком. І ось саме коли вона вилізе, я побіжу у сторону автобуса. А поки що можна качатися. Так, цю групу м'язів ми зараз підкачаємо, все буде добре. І що мені потім потрібно? Мені потрібно ось ці три групи буде підкачати. Добре. Добре. Так, статистика. Що це було? Так, я не знаю, що це було. Давайте я просто на всяк випадок. Так, 10 секунд, 10 секунд, 10 секунд. Можу сюди підійти чи ні? Можу. Ні, я не можу сюди. Мені потрібно продовжити туторіал. Що? Я хіба я не закінчив туторіал? А що мені потрібно зробити? Так. Щось мені це дуже не подобається. Можна піти звідси, будь ласка, дякую. Так, що я ще. Ага, у мене є якісь квести. Я зрозумів. Так, що у мене за квести? Total Power мені потрібно закінчити до 300. І що тут? Так. Тут нічого. Тут нічого дуже важливого. Тобто мені потрібно закінчити Total Power до 300. Добре, тому мені зараз потрібно ось цю групу мишць знайти. М'язів. Так. Це не воно. Це не воно. А де воно? Так. О, можливо. Так, мені потрібен зараз трицепс, так? Так, мені потрібен зараз. Так, це біцепс, це не то, це стаміна взагалі. Наша мені зараз стаміна? Трицепс, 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 де він є? Так. Тут він є, але тут лише 30%. Так. Трицепс, трицепс. О, на трицепс. Оце ми беремо. Мені зараз потрібно просто закінчити трицепс. Так, іди звідси. Так, вімкни, будь ласка, auto train.
Чому я не можу його вимкнути? Він вимкнувся? Так нечесно. Ну добре, буду так використовувати. Мені потрібно лише зараз трішечки добити тріцепсу. Так. І потім. Так, все йде. І потім що мені потрібно буде? Потрібно chest. Я не знаю, що це таке, як це перекладається, але я зможу знайти його по картинці. Так, це що таке? Якась аура у мене пішла, чи що таке? Можливо, так, тому що я коли дивився ауру, то вона в мене була саме біла. О! Все. 300 є, добре. Забираємо нагороду. І що це мені дає? Що це мені дає? Що це мені дає? Йдемо сюди. Так. Угу. Добре, дякую. Так. Ага, що це таке? Це якийсь ще буст, якийсь ще бонус. Не знаю, на що він мені нужен. І все. У мене закінчився цей туторіал, якщо я правильно розумію. Так. Добре, давайте знайдемо цю групу м'язів. Я хочу все ж таки її завершити. Так, де вона дається? Так. Тут back. Це воно чи це не воно? Це не воно. Ні-ні-ні. Де воно дається? Зараз, зараз, зараз я знайду. Я тебе знайду, друже. Так. Не тут. Тут back. Так. О, я тебе знайшов. Все, дивимося цю штуку. А зараз вона в мене буде збільшуватися. І далі у мене всі групи будуть плюс-мінус на одному рівні. І це вже буде досить гарно. Так. Потрібно лише трішечки зараз, щоб збільшилося. І я буду вже збалансовано накачаний. Мені це справді подобається, тому що якщо порівнювати з тим, що було на початку відео, то зараз це прямо таки дуже-дуже-дуже гарний прогрес, я вам скажу. Все. Він прокачався, і тепер у нас все досить непогано. Що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Якщо вам сподобалося, ми в наступному відео, так як зараз туторіал закінчився, в наступному відео ми якраз ось сходимо в цей School Competition. Я не знаю, що там буде, але, можливо, там буде цікаво і, можливо, там будуть ще якісь катсценки, де ми вже будемо боротися з тими, хто, виходить, нас ображав на початку відео. Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі та ставте лайки. Всім до скорих зустрічей!